Непередбачуваність нинішнього чемпіонату Суперліги знайшла відображення в Одесі. Тут одноіменний баскетбольний клуб, який посідає дванадцяте місце турнірної таблиці, взяв гору над представником квартету лідерів Б К «Політехніка Галичина». Львів'яни впевнено розпочали на потужностях Майкла Лі і Владана Вукосавлевича, ще у першій чверті дистанціювавшись на шість пунктів. Наступний ігровий відтинок позначений зміною лідера, яку супроводжувала яскрава гра ветеранської зв'язки Одеси Євген Анненков, Станіслав Балашов. Та все ж перша половина залишилася за львівською командою. А після антракту перевага гостей набула загрозливих для одеситів меж. І лише опинившись за спиною на десять очок, катрани застосували весь власний потенціал як у захисті, так і в нападі. Дві місцеві башти Каспар Ципрус і Станіслав Балашов встановили домінування у трисекундній зоні. І головно їхніми стараннями у середині заключної десятихвилинки табло висвітило чотири шістки. Львів'яни не відшукали протидії одеським центровим, які вдихнули впевненість у решту партнерів, а остаточно зміцнив лідерство білосиніх Тайрон Брейзелтон, який за дві хвилини до фінальної сирени забезпечив мешканцям Південної Пальміри плюс вісім. І як не намагалися, врятуватися від фіаско підопічні Желько Лукаїча не змогли. Зрештою, вісімдесят два сімдесят вісім вольова перемога Б К «Одеса». Одесити впевнено виграли щит, здійснивши на п'ятнадцять підбирань більше за львів'ян. У цьому компоненті найактивніше тріумфаторам допоміг Станіслав Балашов, тоді як висока продуктивність Майкла Лі виявилась марною.